Я поясню, чому. Як я б хотів, щоб до мене так звернулись.
Угу.
Бо так цікавіше, так ти, ну, розумієш, що людина в тобі щось побачила, бо привіт, як справи, багато часу вигадувати не треба. А коли ти подивився на людину, зрозумів, що тобі в ній сподобалося, або що тебе зацікавило, то ти це підмітив і сказав їй. Тобто ти видав якусь частинку там позитивної енергії їй. А привіт, як справи, там, ну, це без смаку.
Ну, це, здається, типу, питанням, яке одразу тебе, да, вовліченість.
Виділіться. Угу. Якщо дівчина підходить і робить такий же ж крок, твій пасаж, яка на це реакція?
Угу. Якщо вона мені подобається, я... Ну, я продовжую, я вже беру відповідальність на себе і будую діалог так, як би я хотів.
А якщо не подобається?
Я кажу нормально, а в тебе... Ну, якщо це в реальному житті, то я роблю логічне завершення діалогу і розриваю дистанцію, тобто я не продовжую туди йти.
Лайкаєш повідомлення.
А, а, ні, а, ми кажемо про переписку?
Фотку, фотку і іщезаю. Різні формати. Насправді, що дівчата бояться, що їм їх не оберуть. Більшість дівчат йде в парадигмі, що їх не обирають.
Так.
А хлопці бояться, що їм відмовлять. І от якщо ти розумієш, що з тобою почали інтеракцію людина, яка тобі не цікава, чому дівчатка дуже часто ем, жорстко дають відповідь, вони зразу фільтрують і кажуть тобі, навіть не намагайся, я не зацікавлена.
Угу. Фільтрують.
Що з часом може насправді змінитись, але позиція така, не зацікавлена, і насправді, мені здається, це більше плюс, ніж мінус.
Угу.
Е, є розуміння.
Угу.
Тобто не витрачай свій час.
Так. Так, да.
Хлопці дуже часто, або чоловіки, бояться бути неввічливими або там жорсткими по відносину до дівчини, і вона не за-, і їх сигнал про те, що він не зацікавлений, не завжди чіткий.
Угу.
І вона така, я, ну, вроде вежливо поговорили, вроде же улыбался, там потом фотку лайкнул в, в сторис, он посмотрел мои сторис, все, все нормально, он смотрит.
Н- Наче і так, да. А якщо ще вогник скинув? Ну, це все вже
<laughs>
Значить.
фа- фату обираємо.
Так тоді, да, тоді наступне питання. Як дівчині виявити, що намір чоловіка серйозний?
Угу.
Навпаки, навіть не серйозно, що він не зацікавлений. Тобто, що це ввічливе спілкування і не що більше.
Але, ну, мені здається, що так само і в дівчат. У вас немає такого, що, ну, ви жорстоко відповідаєте всім?
Я відповідаю, я думаю, що я відповідаю не жорстоко, але я відповідаю дуже прозоро і чітко про те, що не зацікавлена. Немає е, полувідтінків, є чітко, ну, не зацікавлена, да.
Угу. Так, так, ні, ні.
Але дякую, але ні.
А ми ж з тобою хитрі.
Ми хитрі. <laughs>
<laughs> Дякую вам за коментар про їх справжню природу. Вони насправді дуже хитрі.
Як дівчині дізнатись, що хлопець не має серйозних намірів зробити?
Ну, нам то з Юлькою легко, ми хитрі.
Як ви ставитесь до того, що дівчина робить якийсь крок, ну, відповідальний крок? Тобто я завжди, давайте не завжди, скажемо, що дуже часто чую, що дівчина хоче, щоб до неї зробили крок, тобто чоловік проявив, взяв на себе відповідальність, проявив свою мужність і там запросив кудись або щось.
Зробив перший крок, да.
Так, да, можемо так сказати.
Більшість жінок ідентифікують, що якщо чоловік зробив перший крок, це вже сигнал того, що він зацікавлений.
І тому безпечно цьому, цьому чоловіку відповісти на зустріч, якщо вона зацікавлена, і подивитися, що буде далі.
От так само може зробити дівчина, і якщо чоловік не зацікавлений, то він не піде на цю зустріч. Ну, або якщо...
Він погодиться і не прийде.
Чого? Він навіть е- не буде погоджуватись на цю зустріч.
Тобто, якщо дівчинка, жінка, робить перший крок, чоловік от,
Одразу каже ні, якщо не зацікавлений.
Окей, окей, моделюємо ситуацію.
Угу.
Ти запрошуєш е- мене кудись. Куди б ти мене запросила?
нікуди.
Пішли, пішли в нікуди.
Чітко? Чітко.
Чітко.
Супер. Але ми моделюємо ситуацію, і треба, щоб
Запроси кудись.
Добре.
хтось мене кудись запросив.
Джордж Клуні я би запросила на чашечку кави.
Я не Джордж Клуні, я не знаю, що він відповість. Все. Кінець змодельованої ситуації. Я просто поясню на своєму прикладі, бо я не можу говорити за інших, бо ну, я, ми відрізняємось.
Окей? Насправді, я б не, я би не запросила, якщо ми моделюємо ситуацію з людьми, от Ярослав і Марина, то в парадигмі, що я е, відповім чоловіку, який зробить перший крок.
Ага.
Тобто для мене це фільтр.
Nice.
Да? Для мене це фільтр. Якщо людина зацікавлена, вона робить перший крок, і я вже потім думаю, цікаво мені чи не цікаво.
Все.
А витрачати час е, першою – ні.
Це дуже зручно. Як мені чоловіку, так і тобі дівчині.
Ні, ну почекай, ніколи такого не було, що тобі хтось сподобався і тобі хотілося його запросити?
У мене були е, кейси, коли я робила перший крок, але вони були, ну, для мене так собі experience.
Ну, тобто це вже реакція на певний досвід.
Що тебе відчували? Чи, чи потім виявлялось, що він не той?
Виявлялося, що, що не, да, воно спрацьовувало з точністю на, навпаки.
Угу. Тобто ти запрошувала не тих.
І я потім зрозуміла, по моїй природі мен, мені це не свойственно. І я все-таки решила не йти проти своєї природи.
Що ініціатива має бути від чоловіка. От, в мене десь також є таке
Да,
А як взагалі чоловіки відносяться до того, коли жінка проявляє ініціативу перша?
відчуття.
Чи вони не думають, що, блін, вона хоче все контролювати?
Так можуть подумати чоловіки, які там або не дуже впевнені в собі, або... Ну, коротше, у мене немає такої проблеми, але мені подобається модель, де я проявляю, перший, я роблю перший крок, я беру відповідальність. Мені не подобається, коли мене кудись запрошують. Ну, тобто, не подобається.
не подобається.
Тому от модель...
Навіть якщо це дівчинка, яка подобається.
Да, якщо вона мені подобається, і я готовий там зараз піти з нею кудись, я піду. Ну, тобто я їй скажу і зроблю там дуже багато всього, щоб вона пішла.
Наверстать то, те, що вона зробила перший крок, а не ти зробив перший крок. Немає відчуття е, такого loss від того, що дівчина, яка тобі сподобалась, зробила перший крок.